Олександр Сушко. Хата. Вікна очі оскліли. Мороз крапелинки роси закайданив, щоб тишу капіж у саду не тривожив. Уростаю у землю святу 300 літ, 300 зим гостював тут Господь, і правителі, й ангели Божі. За парканом дозір виростають хороми нові, я ж низенька, торкаються вітами стін голі вишні. Кіт господаря кличе, шкребеться у двері мої, вітер в ринві гуде, лізе в шпарку, де кубляться миші. Надвечір'я. У мороці тануть поснулі дими, догорають у печах з берези та дуба полінця. До побачення, осене, я вже належу зимі. Білу шубу вдягнула на стріху ревнива сестриця.